І ще одна труна, яку накрили синьо-жовтим стягом. першого серпня у Полтаві біля Свято-Успенського собору провели чин відспівування полеглого на фронті сорокарічного солдата Олександра Токара. У мирному житті чоловік майже двадцять років працював на Полтавському ливарно-механічному заводі, був столяром. Захищати батьківщину пішов ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Згодом повернувся у Полтаву, а коли розпочалося повномасштабне вторгнення, знову пішов воювати.
В двадцять другому році, коли почалась війна, він теж серед тих перших пішов і з того часу воював весь час, весь час на, ну, на передових позиціях. Спілкувалися, допомагали. Завод наш невеликий, дружний колектив, ми завжди допомагаємо. І збирали. З чотирнадцятого року збирали на все, на кросовки, на гарний одяг, там, на, на їжу. Да. В двадцять другому збирали на якісь модні пристрої, сучасні, які потрібно. Допомагали, як могли. Завжди повертався, завжди дякував.
Олександр Токар служив на посаді командира стрілецького відділення стрілецької роти. двадцять восьмого липня цього року військовий загинув під час виконання бойового завдання. Сталося це поблизу села Костянтинівка Покровського району, що на Донеччині.
Наші діти дружили, наші ето, все. Ну, е, І ми дружили з батьками, так що все було нормально. Він, як сказати, на, по первому зову пішов і сказав, поки молодіж підготовлять, я їм поможу сам.
У Олександра Токара залишилася донька, мама та брат. Після відспівування його тіло відправлять на кремацію. Такою була остання воля загиблого, розповіли його родичі.